Вітаю, друзі! Це Перлини Біблії. І сьогодні чергові тридцять запитань по всій Біблії від найпростіших до найскладніших. Не забувайте рахувати свої правильні відповіді і напишіть результат в коментарях. Тож для початку десять простих запитань, щоб розім'ятись. Номер один. Що пророк Даниїл робив тричі на день? Правильна відповідь – молився Господу. Дізнавшись про підписаний указ, Даниїл пішов до свого дому, вікна якого в його горішній кімнаті були відкриті в бік Єрусалима, і тричі на день він схилявся на коліна і молився, прославляючи свого Бога, як він зазвичай робив і до цього. Номер два. Яка перша заповідь з обітницею? Правильна відповідь – шануй свого батька та матір. Шануй свого батька та матір. Така перша заповідь з обітницею. Щоб тобі було добре і щоб ти був довголітній на землі. Номер три. Чого обранець Господа не зробить з надломленою тростиною, згідно книги пророка Ісаї? Правильна відповідь – не доламає. Тростини надломленої він не доламає і тліючого гнота не погасить. Проте справедливо звершуватиме суд. Номер чотири. Куди Господь вкладе свої закони і на чому він їх напише, коли укладе з домом Ізраїля новий завіт? Правильна відповідь – мої закони я вкладу в їхній розум, напишу їх на їхніх серцях. Ось завіт, який я укладу з домом Ізраїля по тих днях, говорить Господь. Мої закони я вкладу в їхній розум, напишу їх на їхніх серцях і буду для них Богом, а вони будуть для мене народом. Номер п'ять. Чому Ноемі зі своїм чоловіком оселились на полях Моава?
Правильна відповідь – бо в Юдеї був голод. У часи правління суддів так сталося, що в країні настав голод. Тому один чоловік із Вифлеєма Юдейського пішов разом з дружиною і двома синами, аби оселитись на полях Моаву. Номер шість. Чиїми родичами були Лоїда та Євнікія? Правильна відповідь – Тимофія. До Тимофія, улюбленого сина. Згадую твою щиру віру, яка спочатку оселилася в твоїй бабусі Лоїді та в твоїй матері Євникії. Номер сім. Ми повинні мати добру поведінку серед язичників, щоби вони, побачивши добрі діла, що зробили? Правильна відповідь – прославили Бога в день відвідин. Мати добру поведінку серед язичників, щоби через те, за що вас обмовляють, мов злочинців, побачивши добрі діла, прославили Бога в день відвідин. Номер вісім. Краще відвертий докір, ніж нещира що? Правильна відповідь – краще відвертий докір, ніж нещира любов. Номер дев'ять. Що каже людина, яка обманює сама себе і не має в ній правди, згідно слів апостола Івана? Правильна відповідь – що немає гріха. Коли скажемо, що не маємо гріха, то самих себе обманюємо і немає в нас правди. Номер десять. Що пожне той, хто сіє для власного тіла свого, згідно послання до Галатів? Правильна відповідь – тління. Адже хто сіє для свого тіла, пожне від тіла тління. А хто сіє для духа, пожне від духа вічне життя.
Що ж, трохи розім'ялись? Тоді переходимо до більш складних питань. Номер одинадцять. Як треба просити у Бога, щоб не бути подібним до морської хвилі, котрі піднімають та женуть вітри? Правильна відповідь – з вірою, без жодного сумніву. Та нехай просить з вірою, без жодного сумніву, бо хто має сумнів, той подібний до морської хвилі, котру підіймають та женуть вітри. Номер дванадцять. Павло писав: «Вірним є слово і гідне повного прийняття, що Ісус Христос прийшов у світ, аби спасти грішників, серед яких…» Що далі? Правильна відповідь – серед яких я перший. Номер тринадцять. Чи були сини у Надава та Авігу, яких уразив Господь? Правильна відповідь – ні. Оскільки Надав та Авігу померли раніше за свого батька, й у них не було синів, то священниками стали Елеазар та Ітамар. Номер чотирнадцять. Кому належать ці слова? Хто може сказати? І те станеться, якщо Господь не накаже, щоб так і справді було. Хіба не за наказом Всевишнього трапляється добре й погане? Правильна відповідь пророку Єремії. Номер п'ятнадцять. За кого просив апостол Павло Филимона? Правильна відповідь – за Онисима. Благаю тебе за мого сина, якого я породив у кайданах, за Онисима. Номер шістнадцять. Чиєю мудрістю, на думку Еклезіаста, нехтують і до його слів не прислухаються?
Правильна відповідь – бідного. І тоді я сказав самому собі: мудрість усе ж таки краща за силу. Проте мудрістю бідного нехтують і до його слів не прислухаються. Номер сімнадцять. Біля якого острова розбився корабель, на якому плив апостол Павло? Правильна відповідь – Мальта. А коли ми врятувалися, то довідалися, що острів зветься Мальта. Номер вісімнадцять. Коли Мордехай дізнався про наказ Гамана, він вдягнувся у веретище та пішов до царської брами, до Естер. Чому він не зміг пройти крізь царську браму? Правильна відповідь – у веретищі це було заборонено. У такому стані він підійшов і до царської брами. Пройти у веретищі крізь царську браму він не мав права. Номер дев'ятнадцять. У другому розділі книги Йони перший вірш описує, як велика риба його проковтнула, а останній – як вона його вивергнула на суходіл. Що займає весь розділ між цими двома віршами? Правильна відповідь – молитва Йони. Номер двадцять. В чиї руки Давид не бажав потрапляти, коли вибирав одне з покарань від Господа за перелічення народу? Правильна відповідь – в руки людей. І Давид промовив до Гада: «Мені дуже важко, але краще вже потрапити у руки Господа, оскільки його милосердя дуже велике. В руки ж людей не бажаю попадати». Ну а тепер, друзі, десять справді складних запитань для справжніх знавців Біблії. Номер двадцять один. Про яке місто Господь каже, що він збере всі народи на війну з ним? Місто буде захоплене. Половина міста піде в полон, і лише залишок з мешканців уникне знищення.
Правильна відповідь про Єрусалим. Я зберу всі народи на війну з Єрусалимом. Місто буде захоплене. Половина міста піде в полон. Номер двадцять два. У книзі «Пісні пісень», що описує наречений у своїй нареченій такими словами, як ліванська вежа, що ніби дивиться в бік Дамаска. Правильна відповідь – її ніс. Твій ніс, як ліванська вежа, що ніби дивиться в бік Дамаска. Номер двадцять три. За якого царя в Юдеї було вирішено справити Пасху в другому місяці, а не в першому, як це було встановлено? Правильна відповідь – за царя Єзекії. Єзекія цар порадився зі своїми можновладцями та з громадою Єрусалима, і було вирішено відзначити Пасху в другому місяці. Номер двадцять чотири. Через якого пророка Господь сказав, що буде час, коли перекують свої мечі на лемеші, а списи свої на серпи. Жоден народ вже не підніме меча проти іншого народу і більше не будуть навчатись воювати. Правильна відповідь – через пророка Міхея. Номер двадцять п'ять. Іван побачив відкрите небо. І ось білий кінь, і той, хто сидить на ньому, який зветься вірний і правдивий. Хто рухався слідом за ним? Правильна відповідь – небесні війська. А небесні війська рухалися слідом за ним, на білих конях, одягнені в білий чистий вісон. Номер двадцять шість. Чи залишив когось Навуходоносор в юдейському краю після його захоплення?
Правильна відповідь – так. Людей, які нічого не мали. А бідних людей, котрі нічого не мали, Невузарадан, начальник охорони, залишив у юдейському краї, наділивши їх у той же день виноградниками та землею. Номер двадцять сім. Що зробив собі Седекія, один з чотирьохсот пророків царя Ахава, щоб показати, як цар битиме сиріян? Правильна відповідь – залізні роги. А один з них на ім'я Седекія, син Кенеани, навіть зробив собі залізні роги і говорив, що нібито говорить Господь, от такими рогами будеш бити сирійців, аж поки не знищиш їх. Номер двадцять вісім. Павел писав Солунянам: «Ми так прив'язалися до вас, що бажали передати вам не лише Божу Євангелію, але й що?» Правильна відповідь – але й свої душі, бо ви стали для нас любими. Номер двадцять дев'ять. Яке послання апостол Павло хотів, щоб було прочитане також у Лаодикійській церкві? Правильна відповідь – послання Колосянам. А коли послання буде прочитане вами, то зробіть так, щоб і в Лаодикійській церкві воно було прочитане, а те, що з Лаодикії, прочитайте і ви. Номер тридцять. Якими словами апостол Петро назвав апостола Павла в своєму посланні? Правильна відповідь – улюблений брат. А довготерпіння нашого Господа вважайте за спасіння, як і написав вам з притаманною йому мудрістю наш улюблений брат Павло. Що ж, це всі питання на сьогодні. Дякую за вашу участь. Напишіть, будь ласка, в коментарях, скільки у вас правильних відповідей. Якщо ця вікторина вам сподобалась, поставте лайк та підпишіться на канал. Давайте знаходити перлини Біблії разом.